Золоте сонце повільно хилилося до горизонту, відкидаючи довгі тіні на порожній одеський берег. Повітря було важким від морської солі, і крики чайок ледь чутно відлунювали над шумом хвиль, що розбивалися об скелі. У згасаючому світлі п'ятеро підлітків стояли тісним колом, їхні обличчя тьмяно освітлювало м'яке сяйво сутінків. Роман стояв у центрі групи, його очі горіли з інтенсивністю, що вимагала уваги. Він завжди вмів притягувати до себе людей, давати їм відчути себе частиною чогось більшого. Він був тим, на кого всі дивилися, лідером, з великими ідеями, безрозсудними планами. Його голос, низький і владний, розірвав тишу, що висіла між ними, як завіса. «Ми присягаємось», – сказав Роман, його слова повисли в повітрі. «Що б не сталося, ми захищатимемо один одного. Завжди». Олег, високий і жилавий, з нервовою енергією, яка постійно вихлюпувалася з нього, першим кивнув. «Завжди», – повторив він, його голос був рівним, але руки злегка тремтіли по боках. Олена стояла поруч з ним, щільно схрестивши руки на грудях, з темними очима, в яких було щось глибше, ніж вони могли зрозуміти. Вона завжди була найбільш стриманою, тією, хто тримав свої думки під замком, але в її мовчанні було щось небезпечне. Вона коротко кивнула, не кажучи ні слова. Віктор, твердий і незворушний, дивився на море. Його обличчя не видавало жодних емоцій, але він теж кивнув. Віктор говорив небагато, але коли говорив, його слова були як камінь, нерухомі, остаточні. Якщо Роман був вогнем, який запалював групу, то Віктор був холодним, непохитним якорем, який тримав їх на землі, хотіли вони того чи ні. Надія завагалася, заговорила останньою. Її погляд ковзнув на Романа, який уважно спостерігав за нею, а потім на інших. По спині пробіг мороз, який не мав нічого спільного з прохолодним вечірнім повітрям. Щось у цьому було неправильним, ніби вони були на краю чогось, звідки не могли повернутися. Але Надія провела своє життя, тримаючи свої сумніви при собі. Вона важко ковтнула, відтіснивши тривогу на задній план, і нарешті мовила пошепки: «Завжди». Якусь мить ніхто не говорив. Шум моря заповнив тишу між ними. Хвилі розбивалися об скелі, ніби намагаючись застерегти їх, але застереження залишилося непочутим. Роман задоволено посміхнувся. Ось і все, незважаючи ні на що, ми в цьому разом. Разом.
Це слово гірко прозвучало в роті Надії, але вона ледь помітно посміхнулася, бажаючи в це повірити. Роман умів зробити так, щоб усе звучало як пригода, як гра, в яку вони всі грають, але в глибині душі вона знала, що це не так. Це була не просто ще одна з їхніх нерозважливих підліткових обіцянок. Це був зобов'язуючий пакт, укладений в одну мить, прив'язка, яка буде тримати їх один до одного до кінця життя, хотіли вони того чи ні. П'ятеро залишилися на березі ще на деякий час. Розмова переросла у невимушені жарти, ніби вага того, про що вони щойно домовилися, не висіла над їхніми головами. Роман підтримував їхній сміх, підколював Олега за те, що той нервує, кілька разів тихо підколював серйозність Віктора, але все це здавалося Надійці далеким. Хід подій змінився, і вона відчувала зміни, навіть якщо інші вдавали, що не помічають їх. Коли сонце нарешті повністю зникло, а прохолодний вітерець почав кусати шкіру, вони разом пішли назустріч тьмяному сяйву міста вдалині. Вогні Одеси мерехтіли, наче зірки на горизонті. Роман, як і раніше, ішов попереду, а решта йшли за ним, не відстаючи, пов'язані обіцянкою, яку вони не розуміли до кінця. Коли вони переходили вулицю, Надя озирнулася на океан. У темряві вода виглядала безмежною і зловісною, наче поглинала світло цілком. Частина її душі бажала, щоб вони могли залишитися там, застигнути в цій миті юності до того, як настане реальність їхнього пакту, тому що в глибині душі Надя знала, це не був кінець чогось, це був початок. Обіцянка, яку вони дали, буде слідувати за ними, як тінь, як тягар, якого ніхто з них не зможе позбутися. І навіть коли вони сміялися і жартували про майбутнє, минуле вже чекало на них, причаївшись у проміжках між їхніми словами, підкрадаючись ближче з кожним кроком, який вони робили, віддаляючись від берега. Вони ще не знали цього, але уклавши цю угоду, вони запечатали свою долю, вони зв'язали себе таємницею, яка переслідуватиме їх, формуватиме їх і, зрештою, знищить їх. Але в той момент, коли Роман вів їх за собою, а вогні міста вабили їх уперед, вони були лише п'ятьма підлітками, сповненими життя і безрозсудності, сліпими до темряви, яка вже наближалася. Принаймні зараз вони мали один одного, але жодна угода, якою би міцною вона не була, не могла поховати минуле назавжди. І незабаром вони всі дізнаються, що деякі обіцянки мають свою ціну. Небо над Одесою висіло низько, похмура, важка сіра ковдра давила на місто. Не було ні вітру, ні руху в повітрі. Усе застигло, наче сам світ затамував подих.
Слабкий аромат морської солі затримувався, принесений вітром з Чорного моря, але сьогодні він був гострий, кусючий, ніби саме повітря попереджало їх про те, що має статися. Надія стояла в глибині кладовища, стиснувши руки в кишенях пальта, її дихання виходило короткими, помітними затяжними вдихами. Похорон розпочався годину тому, але вона не чула жодного слова, яке сказав священник. Його голос був глухим гулом на задньому плані, заглушеним калатанням її серця. Все, про що вона могла думати, це лист. Роман завжди був сповнений сюрпризів, але це... це було щось зовсім інше. Вона ще не відкрила його. Конверт все ще лежав зім'ятий на дні її сумочки, недоторканий з тих пір, як він прибув поштою два дні тому. Вона надто боялася побачити, що в ньому було. Роман був мертвий, самогубство, казали вони. Але вона знала краще. Вони всі знали. Роман ніколи не був тим, хто здавався, не таким, як він. У нього всередині був вогонь, іскра, яку не могли загасити жодні труднощі. Так чому ж? Чому саме зараз? Поки священник говорив, Надя дивилася на інших, розсіяних серед невеликого натовпу, який зібрався, щоб оплакати його. Олег стояв найближче до могили, згорбивши плечі, наче тягар смерті Романа був для нього надто важким. Його очі були червоними, він незручно пересувався на ногах, а руки були глибоко засунуті в кишені пальта. Його горе здавалося непідробним, справжнім, але Надя задавалася питанням, чи не було воно забарвлене тим самим страхом, який гриз її зсередини. Олену було важче прочитати. Вона стояла осторонь, її обличчя було невиразною маскою. Її гострі очі дивилися прямо перед собою, не кліпаючи, руки були щільно схрещені на грудях, наче вона тримала щось всередині, щось, що не наважувалася випустити назовні. Надя не пам'ятала, коли востаннє бачила Лену плачучою. Навіть зараз Лена здавалася більше схожою на статую, ніж на людину, замкнену в якійсь особистій битві, далеко від решти. А був Віктор. Він стояв позаду, притулившись до дерева, такий же відсторонений і холодний, як завжди. Сонцезахисні окуляри затуляли йому очі, але Надія відчувала його погляд, що пробігав групою, спостерігаючи, вираховуючи. Віктор завжди був найважчим для читання, тим, хто тримав свої карти близько до грудей. Відтоді, як вони приїхали, він не говорив багато, не виказував жодної зовнішньої скорботи, але щось у тому, як він тримався, жорстко, напружено, підказало Надії, що Віктор знав більше, ніж показував. Коли священник нарешті завершив службу, труну з тілом Романа повільно опустили в землю.
Стукіт землі, яку кидали на дерев'яну кришку, змусив Надію здригнутися. Це було надто остаточно, надто реально. Романа, хлопця, який завжди був більшим за життя, не стало. Його поховали під холодною землею. Хвиля нудоти накрила її, і вона змусила себе відвести погляд, тримаючи руки в кишенях тремтячими. Але коли труна зникла з поля зору, на зміну заціпенінню, яке охопило її відтоді, як вона почула цю новину, прийшло щось інше. Страх. Не той страх, який приходить з горем чи втратою, а щось темніше, підступніше. Щось, що дрімало роками, а тепер виринуло на поверхню. Роман писав листи. Не лише їй, а всім їм. Усвідомлення цього сиділо у неї в грудях, як камінь. Вона не була самотньою в цьому, і це лякало її найбільше. Коли натовп почав розходитися, Надя інстинктивно витягла з кишені телефон і перевірила його. Її пальці завмерли, коли вона побачила екран. Невідомий номер. Ти не можеш ховатися вічно. Я знаю, що ти зробила. У неї стислося горло. Вона обвела поглядом кладовище, але, здавалося, ніхто не помітив її реакції. Всі все ще рухалися повільними, механічними кроками від могили, немов у сновидінні через своє горе. Але потім краєм ока вона побачила Олега, який намацував свій телефон. Вираз його обличчя змінився, ледь помітно, але помітно. Олена заціпеніла, її рука стиснула ремінець сумочки. Віктор, притулившись до дерева, пильно вдивлявся у свій телефон. Його обличчя все ще було приховане за сонцезахисними окулярами. Вони всі отримали одне й те саме повідомлення. Пульс Надії прискорено забився. Страх, що гриз її, ставав гострішим, небезпечнішим. Хтось знав, хтось спостерігав за ними, чекаючи цієї миті. Угода, яку вони уклали ще підлітками, обіцянка, яку вони поклялися виконати, незважаючи ні на що, більше не була просто спогадом. Це був зашморг, що затягувався на їхніх горлах. Надю! Голос вирвав її з роздумів. Вона обернулася і побачила Олега, що наближався, його обличчя було блідим, а очі широко розплющеними від чогось схожого на паніку. Він нервово озирався навколо, знижуючи голос, коли говорив. «Ти, ти теж отримала». Надія кивнула, не в змозі говорити. Погляд Олега сказав їй усе, що вона хотіла знати. Він був наляканий так само, як і вона. Перш ніж вона встигла відповісти, до них приєдналася Олена. Вираз її обличчя не можна було прочитати. Вона нічого не сказала, але напруга в її позі була безпомилковою. Віктор підійшов наступним, все ще мовчазний, його сонцезахисні окуляри відбивали похмуре небо.
«Нам треба поговорити», – нарешті сказав Віктор. Його голос був холодним і рівним. «Не тут, десь наодинці». Серце Надії закалатало в грудях. Це було воно, те, чого вони боялися роками, нарешті наздогнало їх. Коли вони розвернулися, щоб піти з кладовища, Надія востаннє озирнулася на могилу Романа. Квіти, покладені на верхівку кургану, виглядали свіжими, але їхні кольори здавалися тьмяними на тлі сірого неба. Романа більше не було, але його смерть не була кінцем, а лише початком. У неї з'явилося відчуття, що той, хто надсилав ці повідомлення, не просто грається в ігри. Вони знали, чим займалася група багато років тому, і якщо загадковий лист Романа був хоч якимось свідченням, вони тільки починали. Похорон закінчився, але справжній кошмар тільки починався. Тиша в квартирі Надії була задушливою. Вона тиснула їй на груди, важка і непохитна, коли вона сиділа за кухонним столом і дивилася на п'ять листів, розкладених перед нею. Почерк Романа, нерівний і поспішний, був безпомилково впізнаваний на кожному конверті, так, ніби самі листи були написані у відчаї. Кожна з них отримала по одному: Олег, Олена, Віктор, вона сама. А Роман, зрештою, залишив одного для себе, хоча той лист ніколи не відкриє. Вона не знала, що робити, коли знайшла листи. Після всього, що сталося, після погроз, параної, смертей, слова Романа залишалися примарами, переслідуючи її, знущаючись над нею. Його останнє послання, правда, яку ніхто з них не хотів бачити, містилося на цих п'яти папірцях. Вона потягнулася до першого листа, її руки тремтіли. Папір був м'яким, потертим від того, що вона зім'яла його в кулаці. Раніше вона надто боялася його читати. Тепер, після всього, що сталося, вона не була впевнена, чи вистачить у неї сил прочитати його взагалі. Але вона мусила. Повільно вона розгорнула листа і почала читати. Надія. Якщо ти читаєш це, значить, ти вже все зрозуміла. Мені дуже шкода. Мені дуже шкода. Я не хотів, щоб до цього дійшло. Але іншого виходу не було. Ми так довго жили у брехні, ховали її все глибше і глибше, сподіваючись, що вона залишиться прихованою. Але минуле ніколи не залишається похованим. Тепер ти це знаєш. Це ніколи не закінчиться. Не для нас. У Надії перехопило подих, і вона проковтнула клубок, що підступив до горла. Вона чула голос Романа в голові, майже бачила, як він сидить навпроти неї, його обличчя перекосилося від провини і чогось темнішого, страху. Всі ці роки вона намагалася забути, рухатися далі, але Роман ніколи не відпускав те, що вони зробили. Це з'їдало його, шматок за шматком, поки не залишилося нічого.
Ми думали, що зможемо втекти від цього. Ми були дітьми, ми не знали нічого кращого. Але та ніч все змінила. Це не був нещасний випадок, Надю. Ми говорили собі, що це так, але в глибині душі ми знали, завжди знали. А тепер ще хтось знає. Вони хочуть, щоб ми заплатили за те, що зробили. І, можливо, вони мають рацію. Може, ми на це заслуговуємо. Вона відчула, як сльоза скотилася по щоці, і швидко змахнула її. Вона так багато плакала за останні кілька днів, через Романа, через Олега та Олену, що, здавалося, вже нічого не залишилося. Але, прочитавши слова Романа, все повернулося, сире і реальне, як роз'ятрена стара рана. Я намагався захистити вас, усіх вас, але не зміг, я запізнився, і тепер виходу немає. Вони прийдуть за тобою, так само, як прийшли за мною. І за Віктором теж, ми не можемо від цього втекти. Я не знаю, хто вони, але вони спостерігали за нами роками, чекаючи слушного моменту, щоб завдати удару. Я хотів би сказати вам, що робити, як це зупинити, але правда в тому, що у мене немає відповідей. Я так довго була налякана, боялася того, що ми зробили, боялася того, що станеться, якщо правда вийде назовні. Я думала, що зможу її контролювати, тримати під контролем, але я помилялася. Вона вже вийшла назовні, і тепер немає способу повернути її назад. Надя впустила листа, її пальці затремтіли. Правда, якої так боявся Роман, та від якої вони всі тікали, тепер була такою ж реальною, як і тієї ночі. Тієї ночі, коли вони забрали життя, випадково чи ні, і запечатали свої долі кров'ю. Частина її завжди знала, навіть коли вона переконувала себе, що це була трагічна помилка, жахливий нещасний випадок. Але це не був нещасний випадок. Насправді ні, вони всі були там, всі відповідальні, і тепер вони розплачувалися за це. Вона стояла, грубо відсунувши стілець назад, її дихання було неглибоким. Роман був мертвий, Олег і Олена зникли, а Віктор Віктор зник після того останнього похорону, розчинившись у тіні, як привид. Відтоді вона нічого про нього не чула. Вона навіть не була впевнена, чи він досі живий. Її очі кинулися на решту листів, що залишилися нерозпечатаними, і холодний страх оселився в її шлунку. Вона читала свої листи, але не читала їхні. Роман залишив інструкції. Він сказав їм не ділитися листами один з одним. Але тепер, після всього, яке це мало значення? Тремтячими пальцями вона потягнулася до листа Олега першою. Папір був твердий, нерозпечатаний. Вона завагалася лише на мить, перш ніж розірвати його. Олеже.
Я знаю, що ти боїшся. Я знаю, що ти завжди боявся. Але правда в тому, що ти сильніший, ніж думаєш. І завжди був. Ти був тим, хто тримав нас разом, навіть коли все навколо розпадалося. Ти був клеєм, який тримав усе на місці. Але навіть ти не можеш це виправити. Ніхто з нас не може. Пробач мене. Надія знову відчула, як на очі навертаються сльози, а в грудях стискається від горя. Олег завжди був нервовим, тим, хто намагався всіх розсмішити, коли напруга ставала надто великою, але під цим усім він був наляканий. Він ніколи не пробачив собі тієї ночі, того, що вони зробили. А тепер його не стало, як і Романа. Вона впустила листа Олега і потягнулася до наступного листа Олени, розриваючи його тремтячими руками. «Олено, ти завжди була найсильнішою з нас, але я знаю, що ця сила тобі дорого коштувала. Я хотів би сказати тобі, щоб ти відпустила це, щоб ти перестала нести тягар того, що ми зробили. Але я не можу, бо знаю, що ти не така. Ти будеш нести його з собою до кінця, так само, як і я». Надія більше не могла читати. Вона випустила листа з рук, і він полетів на підлогу, приземлившись поверх інших. Серце билося в грудях, а в голові паморочилося від тягаря слів Романа. Вони всі несли на собі провину. Вони всі намагалися забути. Але тепер було надто пізно. Минуле прийшло за ними, і від нього не було порятунку. Раптом по квартирі пролунав гучний стукіт, який розірвав тишу. Надія завмерла, її пульс пришвидшився. Вона нікого не чекала. Вона повільно рушила до дверей, її кроки приглушував товстий килим. Її рука зависла над дверною ручкою, вагаючись. Розум кричав їй зупинитися, повернутися назад, але тіло діяло самостійно, одним швидким рухом відчинивши двері. Коридор ззовні був порожній. Але на землі, як і раніше, лежала одна єдина криваво-червона троянда. Її серце завмерло, коли вона нахилилася, щоб підняти її, а пальці торкнулися прохолодних пелюсток. До стебла була прикріплена маленька записка, акуратно складена, і чекала на неї. Тремтячими руками вона розгорнула записку і прочитала слова, які вирішили її долю. «Від минулого не втечеш. Тепер твоя черга». Здавалося, повітря покинуло кімнату. Надя впустила троянду, дозволивши їй впасти собі під ноги. Втекти від цього було неможливо. Минуле наздогнало їх усіх, і вона залишилася останньою. Вона повернулася до квартири, зачинивши за собою двері, в голові крутилося від неминучості того, що мало статися. Угоду було порушено. І тепер був лише один вихід. Сідаючи за стіл і востаннє вдивляючись у листи, вона зрозуміла істину. Минуле ніколи не залишається похованим, і воно ось-ось мало забрати свою останню жертву.